Куди ми йдемо? Що тут є?
Ну, це таке таємне підземелля, знаєш, яке кажуть, що, що йде, йде до ратуші, а далі з цілим містом під, підземним з'єднує.
Ого, там задуло холодно. Серйозно?
Так, та тільки нікому не кажи.
Так, друзі, ну в цьому, в цьому моменті відео обов'язково треба поставити лайк.
Оце той момент, що ти казав, що я нікому, нікому, нікому ще не показував. Що ти проходиш, давай.
Без жартів, тобто ми цією дорогою можемо пройти до ратуші.
Ти, коротше, ні, більше нічого тобі не скажу. Все, це секрет. Ти бачиш туди і так далі, ну йдемо, пройдемо чуть-чуть. Тут в зимі дуже-дуже прикольно.
Теж підсвічує.
Знаєш, такі з землі виростають такі замерзші бурульки, це такі, знаєш, як сталактити.
Так, ви сюди можете.
Я тобі так все не буду показувати, трішки, так, щоб побачили.
А як часто ви тут буваєте, в цьому місці?
Ну, ні, не маю що робити, лише розумієш, по підземеллях ходити. Тут бачиш, як тут холодно. Давай ми так покажемо туди перспективу.
А можна, можна е, секретну інформацію, якби ми йшли прямо, куди би ми вийшли?
Що ти хочеш? Не скажу. Ти хочеш все тобі зразу? Ми продамо це і дуже дорого.
Добре.
<laughs> Добре, Бодя.
Добре, домовилися.
Обов'язково поставте лайк, напишіть комент «Івано-Франківський драмтеатр найкращий у світі». І підпишіться на канал.